Як буде нація?
Mm, Nation.
Nation – те, що належить нації.
National.
National. Як буде область, регіон?
Region.
Region. Отож, регіональний, те, що належить цій, як regional.
Regional.
Якщо я хочу сказати, це класична ти, як я скажу?
Classic.
Якщо класична музика, classical music, да.
Classical music.
Як ти думаєш, електричну гітару як можна писати?
Electric guitar.
А інженерія?
Electrical.
Care. Care – це турбота.
Турбота.
Турботливий, як сказати?
Careful.
А той, хто безтурботний?
Careless.
Careless. Power, як перекладається?
Сила.
Тобто сповнений сили, powerful, а навпаки, безсильний.
Powerful. Powerless.
Rain – дощ.
Rainy.
Boss – це в нас, ну, звичайно, boss. А от якщо я така владна, bossy.
Угу. Bossy.
Fame – слава. Щоб сказати відомий, славетний.
Famous.
Nerve – це нерви. Нервовий, як ми скажемо?
Nervous.
Nervous. Дівча – girl, дівчачий.
Girlish.
Якщо жовтуватий, ми кажемо yellowish.
Yellowish.
Якщо зеленуватий,
Greenish.